МЕМОРІ БОКС – це унікальний подарунок вашій дитині на її повноліття, на 18 років. Тут буде зберігатися відбиточок її ручки та ніжки, коли вона тільки народилася, бірочка з пологового, знімок з УЗД, флешка з найціннішими фото. Але найголовніше – це капсула часу. Капсула часу, яка входить в МЕМОРІ БОКС, стане милим посланням у майбутнє для вас та вашої дитини. Відкрийте капсулу і дістаньте аркуш, візьміть ручку і запишіть всі найніжніші та найщиріші побажання вашій дитині. Запишіть, що ви відчували, коли він, вона народилися, що вам найбільше запам'яталось, про що ви думали, коли вперше поглянули на своє дитятко. Записуйте всі найцінніші емоції. Згорніть вашого листа і поставте його в капсулу. Відкрийте капсулу через 18 років в день повноліття вашої дитини і покажіть фото вже зовсім дорослій вашій дитині і пориньте у теплі спогади разом.